Збираємо косметичку для Станіслави. Це мінеральний сонцезахисний крем з SPF 30 для подорожі, для відпочинку на сонці, SPF 15 CC крем, обов'язково, який сховає недоліки і дасть захист і зволоження. Must have – прозора пудра, яка закріпить макіяж і зробить фільтр без фільтра. Захистить від зовнішніх забруднень. Матуючі серветки, як без них. Серветки, які заберуть зайвий жир, але залишать макіяж. Ага, олівець для губ і для очей, які підкреслять красу і зроблять більш впевненою Стасю. Блиск для губ, як без нього. Яскраві вуста, зволожені, необхідні нам. А деоколон допоможе завжди бути бездоганною.